Зараз ми знаходимося у селі Вікно, де напередодні стався нещасний випадок. При родах тут загинула 24-річна дівчина. Немовля також знайшли мертвим. У чому причина та чому породілля народжувала вдома? Ми вирішили розпитати у місцевих мешканців. Проте на камеру люди коментувати відмовились. Це маленьке мальовниче село на Тернопільщині, але 15 жовтня мешканців приголомшила страшна звістка. Їхню односельчанку знайшли мертвою у власному будинку. За попередньою інформацією слідства, молода мама померла від інфекції та крововтрати при пологах, а тільки згодом знайшли тіло її новонародженої дитини. Також нам стало відомо, що немовля народилось здоровим, а що стало причиною смерті, з'ясовують. У селі запевняють, це звичайна сільська родина. Тому, коли почули звістку, спершу не повірили. Проте кажуть, дівчина в селі давно не з'являлась.
То була пропала, десь на місяць її шукали, то тепер от таке ще стало.
Дівчина ця пропала?
Так.
Ті, що 24 роки, так?
Так. А так батьки виховані, ніби вона вихована.
Відомо, що породілля родом з села Вікно. Тут закінчила школу, а згодом переїхала та проживала у Тернополі. Тому те, що жінка носила під серцем дитину, у селі усіх здивувало.
Ну, так казали, що беременна, ну як може бути беременна, як не мала ні хлопця, ніякого нічого не привозила, і батьки нічого не знали.
Батько загиблої працює у селі, а мати на заробітках у Польщі. Проте напередодні трагедії якраз повернулась додому. Зустрічаємо пані Галину. Жінка переконує, сім'ю знала і від цієї новини вражена.
Батьків знаю, а її не знаю. Нічого не можу сказати вам. Батьки нормально, дружно живуть, сім'я дружна, я кажу, такі не бідні, нормальна, середньої достатку сім'я, не можу нічого сказати.
Похорон жінки відбувся 16 жовтня. Провести Ірину в останню путь прийшло дуже багато людей. Прощались односельчани, друзі та рідні. Тим часом деталі трагедії у поліції не розголошують, проте підтвердили інформацію про факт скоєння злочину.
Ми можемо сказати одне, що дійсно така трагедія сталася. Породілля померла після пологів. Потім ми знайшли в процесі огляду даного помешкання дитину, яка була з тілесними ушкодженнями. Так само тіло дитини відправлено на експертизу. Експерти скажуть причину смерті.
У поліції додають, батьків породіллі перевірили на причетність до скоєння даного злочину, проте підстав, щоб висувати їм підозру, поки немає.